Витай нам, Маріє, царице, витай, ти множество ласки, о мати нам дай. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє, чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. День восьмий. Пресвята Богородиця, пристановище грішників. Ми, люди, слабкі і грішні, часто ображаємо Бога своїми гріхами. Якщо ж образили Його, то повинні просити прощення, щоб Він змилосердився над нами і відвернув свій справедливий гнів. Робімо це через Пресвяту Богородицю, вона завжди заступається за нас, навертає грішників і єднає всіх з Богом. О Пресвята Зарваницька Богородице Діво, щиро прошу прощення за свої гріхи. Випроси у свого Сина Боже милосердя і прощення для мене. Пресвята Богородице, випроси у Бога ласку, про яку так щиро прошу. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Пресвята Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. Пресвята Богородице, Ти після Бога є моєю утішителькою, приходжу до Тебе з надією, як дитина до найдорожчої матері, віддаю себе під Твій святий покров, і хоч негідна, насмілююсь в покорі молити Тебе, щоб Ти випросила у свого Сина, мого Спасителя, милосердя не зважати на мої гріхи, але потішити мене в земних смутках і турботах. Вислухай, найдобріша Небесна Матінко, всі мої прохання, які висловлюю у цій дев'ятниці.
Багато чудес відбулося перед чудотворною іконою у місці, вибраному Тобою. Безліч хворих Ти підняла з постелі недуги, Божа цілителько. Багатьом плачучим витерла сльози і влила в їхні зболені серця бальзам утіхи, рятівниця світу. Маю велику надію на Твою допомогу. Вірю, що не відкинеш моїх прохань і не покинеш мене, як милосердна мати, утішителька страждаючих і пристановище грішників. Зарваницька Богородице Діво, покрий мене своїм святим омофором і будь мені неустанною поміччю. Амінь. Прийми цю молитву, о Мати блага, рукою своєю храни нас від зла. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє.